Ну, розумієте, тут питання, якщо дивитися Сумщину, було розуміння, що така ситуація, вона ймовірна, і ти до цієї ситуації був підготовлений. І зараз воно йде в форматі, я не знаю, супротива, тобто це не та ситуація, котра, знаєте, раптово сталася, котра була неочікувана. Вона була прогнозована, було в цьому контексті розуміння. І зараз йде по двійки мечів, по королю мечів дії, направлені на те, щоб нівелювати вплив ворога і дати відпір, відсіч. Я не думаю, що це короткотривалий період, короткотривалий процес, це може бути досить довготривалий процес. Це стосовно Сумщини. Із того, що не подобається, випадає тяжка ноша, випадає підвішений стан. І так само я вам хочу сказати, що дуже схоже з Сумщиною розклад, тому що, знаєте, те, до чого ти готувався, те, на що ти розумів. Тобто це не сюрприз. Єдине, що якщо дивитися з точки зору з боку Сумщини, там можливі ситуації, пов'язані з намірами ворога просунутися вперед. Якщо дивитися з точки зору загроз і небезпек по Харківщині, у нас випадають більш руйнівні процеси, тобто не стільки вийде просунутися вперед, скільки вийде принести руйнівні процеси. Так, обстрілювати, знищувати. І це теж випадає в контексті саме довготривалих процесів, тобто не те, що можна закрити, закінчити в короткий термін, без значного просування вперед. Нас цікаво, у нас з точки зору перебігу подій, в нас може бути перевага, але все впирається в ресурс. І зараз, не кстати, поведінка наших партнерів західних, вона не на руку нам в цій ситуації, тому що необмежений вибір і можливість впливу на ситуацію в нас випадає. Це добра частина розкладу, погана частина розкладу – карта даріння, недостатня кількість ресурсу для того, щоб вплинути позитивним чином на перебіг подій. За рахунок того, що цих ресурсів, або ми знайдемо цей ресурс і зможемо якось навіть просунутися, а якщо не знайдемо, воно буде топтання на місці, тобто без значних зрушень і змін на мапі.
Бачите, запорізький напрямок, якщо ми переглядаємо, там не буде руху, як сказати правильно, дуже багато питань стосовно там окупації міста, стосовно значного просування вперед. Воно може бути як просування вперед, але незначне, контрольоване. І друге, там більше вплив виходить по руйнівним процесам, тобто намагання обстріляти, намагання зруйнувати і внести якусь дисбаланс всередину, тобто інформацію як зброя, намагання за допомогою зброї отримати, за допомогою інформації отримати бажане, тобто зробити вкид, що ось тиждень, два, три і все закінчиться. Здавайтесь. Буде окупація і тому подібне. Але воно випадає по дурню, тобто це як маніпулятивний процес, котрий не буде мати необхідного підґрунтя для реалізації. З того, що було, випадали тільки обстріли. Обстріли, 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 обстріли. Трійка жезлів, карта нового починання, вона випадає в перевернутому стані. Я не думаю, що там буде рух вперед, але в них буде вся праця пов'язана так само, карта праці, прикладання зусиль до обстрільних, до руйнівних процесів, до палиць в колеса, для того, щоб забрати, я не знаю, надію, забрати якісь проміні надії, сонце перевернуте, і вивести все в стан неможливості існувати, неможливості жити, в стан місяця. Друге, там повинні бути якісь скриті моменти і маніпуляції, котрі не принесуть бажаних результатів, і відсутність ресурсу. У нас туз пентаклів в перевернутому стані, недостатня кількість ресурсу, людського ресурсу, в тому числі для того, щоб з усіх боків одночасно просунутися вперед. Немає можливості, немає ресурсу для реалізації даного плану. Я думаю, чому думаю, що нові якісь напрямки вони можуть виникнути по карті Сонця, як підказка дається. Зараз будуть намагатися правдами-неправдами закривати цю необхідність з ресурсом людським. І чергова хвиля мобілізації, чергова хвиля залучення корейських військ або інших військ для того, щоб перекрити той дефіцит кадрів, котрий є на даний момент. І карта Сонця, вона показує, що навіть якщо ви почнете цей процес сьогодні, завтра, післязавтра, вам знадобиться все одно час для того, щоб це реалізувати ближче до літа. Але знову ж таки все впирається в той план, в ті процеси, котрі відбуваються зараз. В мене випадає як карта вежі, тобто руйнування планів і неможливість реалізувати їх. Я дивився, в мене не випадає так, що я не намагаюся захистити Китай, я вчора дивився це питання. Воно випадає так, що скоріше за все, це так, дійсно китайці, але без активного втручання і участі китайської адміністрації в цих процесах. І воно більше нагадує, знаєте, ну як, не знаю, подвійні найманці, подвійне громадянство, ще якісь моменти, котрі не будуть мати наслідків для Китаю.
Ну, Китай не відправляє людей, да? Отак, щоб от як Кім Чен Ин.
Ну, в мене випадає, що ні. Мені випадає, що ні. Тобто, більше того, там повинна бути якийсь розбір польотів між Китаєм, щоб Китая це ніяким чином не стосувалося і так вистачає проблем.